Друзі, всім привіт! І знову ми солимо сало. У нас на каналі є десятки рецептів засолки сала, підчеревини. Сьогодні ми будемо солити саме сало, тому солити їх і залишати, щоб випустило сік, немає такої необхідності, тому що тут прошарків м'яса майже нема, незначний ось такий малесенький прошарок м'яса. Сало має бути вистояне хоча б дві доби після забою, щоб уже вся пішла волога. І у мене тут один кілограм двісті грамів сала. Я буду нарізати невеличкими шматочками, а сало ми будемо солити за старовинним рецептом. Це ще тоді не було ні лаврового листочка у наших пращурів, ні перця чорного, але ж вони хоч не вміли читати та писати, але були такі мудрі люди, які відчували травки і дізнавалися, яка травка корисна. І от однією з такої травки, яку я буду сьогодні солити по старовинному рецепту, це вже не вперше, у нас навіть на каналі вже є такий рецепт подібний. Ця травка – це, звичайно ж, польовий наш чебрець. Ми його збираємо, разом з нами збирали і ви, і я думаю, що в кожного для чаю травка така є. Якщо нема, то це не біда, можна придбати в аптеці, вона завжди в нас в Україні є в аптеці, мабуть, і в других державах є. Нарізаємо на ось такі невеличкі шматочки, щоб було зручно покласти в банку. Я буду солити в літровій банці. Ну, десь тут, бачите, скільки, сантиметри чотири-п'ять і сантиметрів п'ять-шість десь такими шматочками. Як вам зручно, але потрібно, щоб сало просолилося. Так, сало ми нарізали, і я вже вам сказала, що тут не потрібно ні чеснику, ні перцю, ні лаврового листочку, тому що замінює все в нас чебрець. Бачите, ось така травичка, вона вже висушена. Ми її ось так подрібнимо добре. Ви ж знаєте, друзі, що в чебрецю є ефірні масла, завдяки чому е, придає приємний аромат будь-яким стравам. Е, додають чебрець і до других страв, також чай використовують. До речі, в коментарях писали, а які ви знаєте травки е, при кашлю, від кашлю при бронхіті. От саме чебрець дуже добре лікує кашель. І також, чому для сала використовували наші пращури саме чебрець? Тому що чебрець володіє антибактеріальними властивостями, антимікробними. Також він е, є як протигельмінтний засіб і протигрибковий. І якщо ми засолимо сало, то це не буде ні мікробів там шкідливих, ні бактерій, ні грибків. І також ми будемо боротися з гельмінтами, якщо вони навіть там є, то чебрець їх поборить. От. І зараз, дивіться, я ось так пом'яла, залишила тут квіточки та листочки. Ось ці стебла можна забрати. І у нас Іван Афанасьович дуже полюбляє іхнію, да? Чи яхнія називається? Страва така на каналі в нас є, як він готував, і додавати туди чебрецю. Це можна додати. А ці мілесенькі листочки та квіточки я додаю в тарілочку будь-яку, в будь-який посуд. Сюди ж, ну, на кілограм, у мене тут кілограм двісті, мабуть, піде десь, я візьму три столових ложки з невеличкою гіркою. І ще сіллю ось так перемну. Аромат, друзі, неймовірний. Обов'язково зараз взимку засоліть сало з чебрецем. Це дуже корисно при захворюванні верхніх дихальних шляхів, при захворюванні легенів з'їсти шматочок такий, як, як коробочка сірника, в день з'їсти шматочок ось такого сала сухим посолом. І тепер кожний шматочок ми ось так, бачите, як, щоб пристало сюди і чебрець, і сіль, і ще ось так от добре присипемо, особливо протираємо шкірочку, тому що сало починає псуватись зі шкірки. Подивіться, ось такий чудовий шматочок сала. І ми складаємо його вертикально, я буду складати ось так в банку. І так кожен шматочок будемо макати в чебрець, в сіль. І сік майже не випускає, я пізніше вам покажу. Ми три тижні тому вже засолили. Ми на початку зими так засолюємо, тому що е, це стратегічний продукт, і я вважаю, що в кожному домі має бути е, шматочок сала засолений будь-яким способом, будь-яким рецептом на зиму. Це дуже корисно. Ось так. Особливо сухим посолом. Подивіться, один шар ми вже поклали. І тепер цією сумішю присипаємо ось так зверху. І продовжуємо далі. Якраз такі шматочки, як я нарізала, вони помістяться вертикально і другий шар. Так, присипаємо трішечки. Я, друзі, не сказала, що банка має бути чиста і обов'язково висушена, суха. Так, тут кладу ось так шкірочкою доверху. І обов'язково на цю шкірочку також додаємо Солі, щоб воно покрило ось так. Бачите? Все, і закриваємо кришкою. Ну, у мене тут залишилось ще кілька шматочків, і я покладу в півлітрову баночку. Ну, ось із одного кілограма і двохсот грамів у мене вийшло літрова та півтора літрова баночка.
Та пів літра.
Літрова та півлітрова, я як сказала. Ще додам просто звичайної сухої солі, щоб покрило, щоб не виступало сало. І знову прикриваємо кришкою. Ось так, друзі, я віднесу в, у нас це гараж. Там трішечки холодніше, ніж кімнатна температура. Зараз взагалі прохолодно, як в коморі. Потім ось воно постоїть там дві-три доби. Можна ось так перевернути вверх ногами. Потім знову перевернути, щоб сіль рівномірно. Потім ось так покачати. І навіть не відкриваючи нічого, воно буде просолюватися два тижні. Ну, за правилом, за правилом санітарії, у мене в книжці написано, що має простояти так сало в солі три тижні. А потім вже через двадцять один день вже можна споживати таке сало. Я не буду чекати три тижні, щоб вам показати результат, тому що ми солили таке сало, ми <clears throat> на зиму завжди салем, солим сало з чебрецем. Зараз візьму виделочку, тоді. Так, дістаємо шматочок. Ми тоді придбали сало, бачите, воно було ще більш соломкою шмалене, таке було прикопчене і дуже смачненьке, трішечки тоньше, але дуже смачне. Ось так відчищаємо від чебрецю, воно вже скільки аромату мало взяти, воно вже взяло. Сіль також воно взяло стільки, скільки потрібно, тому що тут нема прошарку м'ясного. Якби тут було м'ясо, то воно б могло пересолитися. А так, таке сало ніколи не пересолиш. І саме смачне сало, саме корисне, це якраз сухим посолом ось так. Подивіться, ріжеться як масло. Біленьке. Воно не пустило ніякої вологи, нічого. Бачите, сіль сухенька. Куштувати сало без хлібчика не буду. Зараз візьму шматочок хліба та скуштую.
Дурне сало без хліба, да?
Так. А з капустою саме корисне взимку, що може бути? Чорний хліб, шматочок сала з чебрецем та квашена капусточка, яку ми разом з вами, до речі, квасили. М-м.
Виключи. Обов'язково засоліть таким рецептом. До речі, напишіть ваші рецепти сала, а також як ви лікуєтесь та що ви готуєте з чебрецем. Дуже цікаво, хто не заготовив чебрець в цьому році, обов'язково будемо ходити з вами влітку за чебрецем. Всім бажаємо мирного неба, переможного. Бережіть себе і пока-пока.